Сьогодні з вами поговоримо про те, які ж смаки та запахи полюбляє карась. Я би міг назвати всім відомий список з часнику, коноплі, макухи, чи просто сказати, що карась любить щось солоденьке. І, звичайно, це буде вірно, але нікого таким не здивувати. Тому я вирішив копнути трішки глибше і, звичайно, звернувся до наукових статей з приводу відчуття хімічних часточок і нюху риб. І, звичайно, знайшов відповідь. Все просто. Для карасів найулюбленішим смаком виявився солодкий. Кислі та гіркі смаки він ігнорував повністю. Солоний смак привернув увагу всього декількох риб. Для розуміння, в якості солодкого використовували цукор. Для кислого смаку взяли лимонну кислоту. Гіркий смак надали за допомогою хлористого кальцію, солоний – звичайна сіль. Люди працювали роками, а в нас простий висновок: якщо смак, то солодкий. З запахами виявилося все складніше. В дослідженнях виявили, що у всіх придонних риб, в тому числі й карася, дуже розвинутий нюх. При пошуку їжі карасі покладаються в основному на нюх та на дотик. Дослідження показали, що природні запахи ефективніші за штучні. Я думаю, у всіх бували випадки, коли при зміні прикормки риба відходила від точки. А причиною цього може бути сильний запах. Сильний для нас аромат може взагалі не сприйматися нюхом риб. Навіть якщо риба відчула інтенсивний запах підгодовування, зовсім не обов'язково, що вона клюне. Джерело сильного та стійкого запаху може навіть відлякувати мешканців водойми, які в цьому випадку зосереджуються на периферії градієнтної зони. Їх чутливість до сприйняття відтінків смаку та запаху десятки й сотні разів вища, ніж у людини. Наприклад, до кухонної солі у 205 разів, а до хінину, тобто до гіркого смаку, у 24 рази. Це слід враховувати при приготуванні прикормки та ароматичних насадок для риболовлі. Те, що інтенсивно сприймається людським носом, може буквально приголомшити органи нюху риби. Для більшого розуміння, риби можуть реагувати на речовини в концентрації тисячних долей відсотка. Тож, нарешті перейдемо до речовин, від яких карась просто шаленіє, і це амінокислоти. Він відчуває їх в нашому підгодовуванні з великої відстані. Перелік цих амінокислот дуже великий.
Найкращі амінокислоти такі: це лізин, лейцин, треонин, цистеїн та багато інших. Повний перелік амінокислот дивіться в описі під відео. Наприклад, запах часнику надає амінокислота цистеїн, і саме вона до вподоби карасю, тому можна використовувати всі продукти, в яких є ці амінокислоти. А вони знаходяться в багатьох бобових, зернових та інших білкових продуктах. Тому можна вибрати продукти, в яких великий вміст цих амінокислот, і експериментувати, або взагалі придбати їх в чистому вигляді і додавати до будь-якої прикормки, але обережно. Пам'ятайте, що риби дуже чутливі. Залишайте в коментарях, які у вас найулюбленіші запахи та смаки для карася, буде цікаво послухати.